<laughs> Я не погодилася, я взагалі підбила всіх його зробити, тому що дуже надихнулася фільмом. Потім подзвонила Стасі, потім подзвонила Діані і сказала: "Блін, дівчата, ми з вами таке можемо зробити, просто поїхали". І вони всі погодились. Чесно кажучи, я в шоці, <laughs> тому що цей проект розділив моє життя на до і після, і це я вже сказала всім, кому тільки могла і не могла, оскільки для мене це значний вихід на реалізацію професійного рівня і просто нового рівня сцени, нового рівня шоу. Він для мене став визначенням майбутнього, мабуть, головного вектору власної творчості. Тому так, тепер я буду працювати і їхати у Бродвей. Блін, ну це тепер складне питання, тому що я люблю всі її пісні. Я пережила кожну з 10, я відплакала повністю Wake Up Alone, тому що така болюча тематика. Потім в мене Tears Dry on Their Own, але я поверталася в Back to Black, а потім, боже, ще знову, ну, Love is a Losing Game для мене, мабуть, стала найбільш глобальною піснею, оскільки я для себе зрозуміла, що кохання, воно настільки абсолютно і значне, що не всі люди можуть його реально крізь себе пропустити і дарувати іншим. Тому, мабуть, із всіх для мене найвеличніша це Love is a Losing Game. Боже, з моїми бусинками, з моїми котиками, та з ними працювалося. Ні, це не працювалося. Ми з ними творили, ми з ними створювали продукт, ми сміялися, ми танцювали, ми вигадували весь час якісь нові фішки. Ну це не можна назвати роботою. Ми були настільки натхненні, ми просто чудили і робили це максимально круто. Тому я в захваті. Після кожної репетиції ми виходили на такому драйві. Коротше, готові ділитися енергією. Ну, да. <laughs> Да, дуже хочу. Дуже хочу звозити її в Київ, дуже хочу, щоб вона побачила, мабуть, Одесу, а там може Львів, а там, може, вже, чесно кажучи, ну кажу ж, Бродвей, да? Ну, Бродвей. Творчість — це настільки суб'єктивна річ, і ніколи не можна аналізувати, критикувати чи влазити у чуже мистецтво, оскільки тільки та людина, яка його створює, тільки вона має право взагалі в ньому щось змінювати. Тому, мабуть, для мене це стало такою точкою відмови від критики в цілому, оскільки ми не знаємо, що саме стало передумовою для створення пісні, написання вистави або чогось, створення концерту. Тому просто не лізьте у чуже життя, так каже наша Еммі, і, мабуть, для мене у цьому, ну, велика істина. Да? Я сама знаю, який мій шлях як митця, тому всім дякую за підтримку, всім дякую за пораду. Для мене це важливо, але от з порадами, якщо я не питаю, мабуть, не треба. От про це для мене Еммі.
Тому що це супер феєрично, це яскраво, це емоційно, це максимально музично і просто офігезно, круто на професійному рівні, де кожен актор, співак, музикант з нашої команди реально горить цим проектом. Тому просто для того, щоб відчути себе живим і отримати такий квант енергії та натхнення, можливо, навіть на все життя.